Сьогодні ми розкажемо вам історію однієї юної героїні, чия хоробрість та мужність привела поліцію до Джефрі Вілліса, монстра, який позбавив життя двох жінок. Але все по порядку. На календарі було двадцять шосте квітня дві тисячі тринадцятого року. ДЖЕССІКА ХІРІНГА, якій на той момент було двадцять п'ять років, працювала останню робочу зміну того вечора на заправці ExxonMobil у Нортон Шорс, штат Мічиган. Вона мала закінчити роботу о двадцять третій тридцять. Думками жінка була вже вдома зі своїм нареченим і маленькою дитиною. За словами її матері, вона ніколи не знаходила проблем на свою голову. Вона працювала у вечірню зміну одна і без камер спостереження. Але це Джесіку не хвилювало. двадцятип'ятирічна жінка була впевнена, що може впоратись з усім, що з'являється на її шляху. На жаль, це було далеко не так. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо мені хочеться подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. О двадцять третій десять клієнт прибув на заправку, щоб заправити свою машину. Але коли щось не спрацювало, він пішов шукати працівника заправки, припускаючи, що працівник був позаду і ще не помітив, що приїхала машина. Коли клієнт зрозумів, що заправка порожня, він зателефонував у дев'ять один один. Через п'ятнадцять хвилин прибув поліцейський екіпаж, щоб розслідувати дивну подію. Вони сподівалися на просте непорозуміння, але знайшовши всередині приміщення пальто, гаманець та ключі Джесіки, а її машина була припаркована перед заправкою, вони подумали, що вона все ще десь поруч, але пішла з якоїсь причини. Поліцейські знайшли чотириста двадцять доларів у відкритому касовому апараті, і це викликало вже підозри. Останнім тривожним елементом на місці злочину була невелика калюжа крові. Пізніше експерти у лабораторії підтвердили, що кров належала Джесіці. Це підштовхнуло поліцію до думки, що сталося найгірше, і Джесіку викрали. Без камер відеоспостереження розслідування було суттєво ускладнено. У поліції була мінімальна інформація, на якій важко було зосередити серйозні пошуки. Все, що вони могли підтвердити, це те, що остання транзакція на касовому апараті була о двадцять другій п'ятдесят одна, а через двадцять хвилин А З С була вже порожня. Отже, у цьому проміжку часу Джесіку викрав хтось, кого вона знала, оскільки не було жодних ознак боротьби. У поліцію нарешті звернувся свідок. Він дізнався про викрадення з місцевих новин. Цим свідком виявився працівник сусіднього магазину.
Він помітив чоловіка у срібному мінівені, який розмовляв з Джесікою, коли вона була на бензоколонці, готуючись розпочати процес закриття. Він не задумувався про те, що це може щось означати погане, коли побачив хлопця, якому, напевно, впала в око Джесіка, адже вона була привабливою жінкою. Коли ж розлетілася новина про її викрадення, свідок згадав про цю подію, і цього разу вона вже здалася йому дивною. Чим більше він думав про це, тим більше розмова здавалася йому підозрілою, оскільки виглядало так, що чоловік активно шукав Джесіку, ніби він знав її, а потім все виглядало так, ніби вони тільки познайомилися, і чоловік точно мав якісь справи і чогось хотів від цієї жінки. За те, що здалося свідку недоречним. Свідок дав опис чоловіка, якого він бачив і який, можливо, залицявся до Джесіки. Чоловік європейської зовнішності, близько тридцяти років. Він був середньої тілобудови, з хвилястим, пісочно-каштановим або світлим волоссям, одягнений у яскраво червоний або помаранчевий світшот. Чоловік керував срібним мінівеном. Цей опис допоміг зробити перший ескіз викрадача Джесіки. Початковий двадцятихвилинний проміжок часу вдалося зменшити вдвічі, коли менеджерка Ексон та її чоловік розповіли про те, що бачили о двадцять третій нуль нуль. Пара їхала на мотоциклах, коли вони помітили срібний мінівен, який повільно виїжджав з А З С. Потім він проїхав позаду магазину, зробив розворот і вимкнув фари, коли зупинився за магазином. Менеджерка припустила, що Джесіка краде гроші з А З С, тому вони з чоловіком зупинилися і спостерігали, що буде далі. Побачивши лише машину Джесіки та срібний мінівен, припаркований на стоянці, менеджерка спостерігала за фігурою в задній частині мінівена з відкритим люком. Ця фігура закрила люк, перш ніж швидко знову відкрити його, здавалося, відрегульовуючи щось всередині, перш ніж знову закрити його. Незабаром після цього мінівен поїхав. Протягом цього дивного моменту двері А З С були залишені відкритими, а світло безпеки не було увімкнене. Це те, що Джесіка часто робила, оскільки вона палила біля задніх дверей і іноді пропускала своїх друзів. Пара також бачила водія і описала його як білого чоловіка з хвилястим волоссям, одягненого в помаранчевий або червоний світшот. Хоча вони повідомили про те, що вони бачили, і це було неймовірно важливим, те, що вони не бачили, було не менш важливим. Ні менеджерка, ні її чоловік не бачили боротьби і не чули крику про допомогу. І вони не бачили Джесіку. Місце паркування, відсутність видимої боротьби та невелика калюжа крові узгоджуються з тим, що пізніше було встановлено в цій справі. Нападник вдарив Джесіку по голові тупим предметом, можливо, пістолетом.
Вона втратила свідомість, а невідомий завантажив її задню частину свого автомобіля. Як на мене, те, що пара бачила, це момент, коли Джесіка вже була в фургоні. Тому пара і бачила, як викрадач відкривав та закривав люк перед від'їздом. Протягом наступних кількох хвилин камери безпеки трьох різних магазинів зловили срібний мінівен, який від'їжджав від А З С. Кожен з них записав той самий мінівен, але, на жаль, жоден кадр не зміг зафіксувати ні водія, ні номерні знаки мінівена. Це були єдині докази у справі Джесіки. Незважаючи на відданість поліції цій справі і всі їх зусилля у пошуках Джесіки, справа залишалася нерозкритою. Минув рік після зникнення Джесіки, на календарі двадцять дев'яте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Місцеві жителі знайшли тридцятишестирічну жінку на ім'я Ребека Блеч, яка лежала обличчям донизу на узбіччі автомобільної дороги в містечку Далтон, штат Мічиган. Вона часто бігала цією дорогою, тому коли сусіди знайшли її, вони припустили, що вона стала жертвою наїзду автотранспорту. Вони підійшли до Ребеки, у неї був слабкий пульс, і вона важко дихала. Небайдужі викликали швидку допомогу. Але Ребека померла в компанії сусідів, так і не дочекавшись швидкої. Незабаром після прибуття допомоги з'ясувалося, що Ребеку не збила машина. Вона мала три отвори, схожі на кульові в потилиці. А згодом експерти знайшли також гільзи, які були неподалік. Також повідомляється, що у Ребеки були синці на зап'ястях, щиколотках, спині та нозі. Цей злочин здавався ще більш дивним і безглуздим, ніж випадок з Джесікою, оскільки правоохоронці припустили, що хтось проїхав повз Ребеку, коли вона бігла, і здійснив постріл в жінку без жодної причини. Здавалося, що і справа буде нерозкритою, незважаючи на невтомну роботу поліції, адже так і не було жодних зачіпок, свідків та доказів. На календарі вже дві тисячі шістнадцятий рік. Минуло три роки після того, як камери зафіксували мінівен о двадцять третій нуль п'ять, в якому, ймовірно, була Джесіка. Та один рік після дивної та безглуздої трагедії, яка спіткала Ребеку. шістнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. Медісон Найгард поверталася додому після вечірки, коли виявила, що заблукала на сільській дорозі. Біля неї зупинився сріблястий мінівен. Водій на ім'я Джефрі Вілліс зупинився та запропонував підвезти її додому. Дівчина була дуже обережною, тому вона відмовилася від пропозиції, але попросила скористатися його мобільним телефоном. Чоловік погодився, але Медісон довелося сісти в мінівен, щоб зателефонувати.
Це було фатальною помилкою. Як тільки вона це зробила, двері зачинилися, а вікна виявилися заблокованими. Привітний хлопець, якого вона вже бачила раніше, повністю змінився. В той момент шістнадцятирічна дівчина ще не усвідомлювала, наскільки жорстокою може бути людина, яка знаходилася поруч з нею. Медісон плакала і благала Вілліса зупинитися і відпустити її. Але він витягнув пістолет з-під водійського сидіння. На щастя, Медісон вдалося переконати Вілліса відчинити вікно. Дівчина стверджувала, що вона не може дихати і зараз задихнеться. Як тільки чоловік відчинив вікно, Медісон змогла вистрибнути з автомобіля на ходу. На щастя, дівчина отримала лише незначні поранення, що дозволило їй підвестися на ноги і з усіх сил бігти. Діставшись до найближчого будинку, вона озирнулася і побачила Вілліса. Чоловік направив пістолет на неї, але він не вистрелив. Опинившись у безпеці в будинку, Медісон зателефонувала в дев'ять один один і розповіла про те, що з нею сталося. Дівчина впізнала свого нападника і його фургон. Це призвело до арешту Вілліса і обшуків. На допиті в поліції двоюрідний брат Джефрі Вілліса Кевін Блум розповів, що двадцять сьомого квітня він пішов до будинку на Бейлі в Нортон Шорс за сім хвилин від заправки. Будинок належав покійному дідусеві Вілліса. Вілліс запросив Блума до себе і повів його до підвалу. Там, на простирадлі, зі зв'язаними руками лежала мертва оголена жінка. Вважається, що цією жінкою була Джесіка. Вілліс стверджував, що він сексуально знущався над Джесікою і катував її перед тим, як позбавити життя. Двоюрідні брати загорнули її в простирадло, на якому вона лежала, і Вілліс відніс її нагору, поклавши в мінівен. Разом вони поїхали в невідоме місце, де вже була вирита яма, а поруч лежали лопати. Пізніше Блум стверджував, що вигадав цю історію, але було вже занадто пізно. Поліція знайшла записи про те, що телефон Вілліса рано вранці двадцять сьомого квітня зловив сигнал з вишок, які були поруч з будинком на Бейлі. Вілліс намагався стверджувати, що він був у будинку, шукаючи дрова. Перед цим він був зі своєю дружиною до дванадцятої тридцять ночі. Це також було спростовано, оскільки були докази того, що дружина Вілліса дзвонила йому з домашнього телефону о двадцять третій двадцять три двадцять шостого квітня. Але навіщо їй було йому дзвонити, якщо вона була вдома з ним? Після арешту Вілліса у дві тисячі шістнадцятому році поліція обшукала його комп'ютер і жорсткі диски. Серед багатьох огидних та невимовно жахливих речей була папка з написом «Вікс», яка містила закритий файл з написом Джей Ел Ейч. Імовірно, це означає Джесіка Лін Херінга.
Хоча тіло Джесіки не було знайдено, поліція знає, що вона була позбавлена життя, і її смерть була зафіксована двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року, в той самий день, коли вона зникла. У неї залишилась любляча сім'я і маленький син, який ніколи не зможе повною мірою відчути материнську любов та турботу про нього. Монстр був засуджений за цей злочин без прямих доказів, але його визнали винним у викраденні і позбавленні життя двадцятип'ятирічної Джесіки Лін Херінга. Вілліса засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Саме завдяки обшуку його фургона експертиза Д Н К пов'язала злочин проти тридцятишестирічної жінки Ребекки Блеч з Віллісом. У його машині поліція знайшла ящик з інструментами, що містив різні предмети для бондажу, а також численні секс-іграшки. Вони також знайшли пістолет і пару рукавичок. На цих рукавичках та одній із знайдених секс-іграшок було виявлено Д Н К Ребекки, незважаючи на те, що минуло вже багато років. У суді було заявлено, що Вілліс мав намір викрасти Ребеку, щоб сексуально використовувати її, катувати і потім позбавити життя. Як жінку, зображену в тисячах завантажених фільмів, знайдених на його жорстких дисках та комп'ютері. Намагаючись виправдати монстра, команда захисту Вілліса стверджувала, що його двоюрідний брат Блум був одержимий Ребекою. При цьому Вілліс розповів, що Блум позичив його пістолет незадовго до трагедії, яка спіткала Ребеку. Він також засвідчив, що Блум повернув пістолет разом з парою рукавичок, які позичав. Таким чином, він пояснив, чому рукавички були знайдені в його фургоні. У Ребеки залишилася любляча сім'я, молодші сестри та дитина, які називали її душею компанії та прикладом для наслідування. Її маленька донечка була змушена прожити решту свого життя без любові і тепла матері. Вілліс був засуджений другого листопада дві тисячі сімнадцятого року до ще одного довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення за злочин проти Ребеки. Під час спроби викрадення Медісон, на місці, де вона зробила відважний стрибок з фургона, було знайдено набої. Припускають, що або пістолет заклинило, або Вілліс запанікував і викинув невитрачені набої під час втечі Медісон. Незважаючи на наявність викривальних доказів проти Вілліса, прокурори відмовили продовжувати судовий розгляд справи проти Медісон. Це було зроблено тому, що Вілліс вже мав два довічні терміни ув'язнення. Вілліс заявив про свою невинуватість перед тим, як прокурори зняли звинувачення. Медісон сказала, це було схоже на величезного ляпаса по обличчю. І хоча вона безпосередньо не отримала правосуддя, Її нападник і монстр, який забрав життя Джесіки та Ребекки, перебуває за ґратами без шансів на умовно дострокове звільнення. Але після себе Джесіка та Ребека залишили спадщину. дев'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року був створений законопроект під назвою «Закон Джесіки». Її батьки боролися за цей законопроект. У ньому йшлося про те, щоб А З С та магазини, відкриті з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої ранку, мали одне з двох – або працююча система камер безпеки, або мінімум два працівники на зміні протягом цих годин. За кожне порушення цих норм мало бути покарання – цивільний штраф у розмірі двісті доларів. На даний момент законопроект не був прийнятий законодавчим органом Мічигану. Найбільше занепокоєння висловили малі підприємства, які були стурбовані ціною встановлення та обслуговування системи камер або найму додаткового персоналу. На заправці, з якої Джесіку викрали, встановили систему безпеки після її викрадення, захищаючи своїх працівників, клієнтів та бізнес від будь-якої шкоди, яка може виникнути. Під час винесення вироку, коли сім'я Ребекки хотіла зачитати свої заяви, Вілліс відмовився слухати і попросив повернути його до камери. Коли його виводили із зали суду, він огидно відправив повітряний поцілунок родині Ребекки. Його мерзенні дії по відношенню до сім'ї Ребекки Блеч надихнули на створення закону Ребекки. дев'ятого березня дві тисячі тринадцятого року Палата представників штату Мічиган ухвалила законопроект, який зобов'язує засуджених підсудних вислуховувати заяви родини жертви або самої жертви під час винесення вироку. Губернатор Мічигану Рік Снайдер підписав закон двадцять четвертого травня того ж року. Я щиро співчуваю родині Джесіки та Ребекки. Спіть спокійно. Друзі, будьте обережними, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.